Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. І ти починаєш його шукати, міркувати над цим. О. І ти вже Богу говориш: Боже, ти мені потрібний. Бо ми так створені, людина так створена, що в нас є це місце, воно для Бога це місце. І коли це місце воно заповнено іншим чимось, то воно нас не задовольнить. От. Наприклад, там хтось там випив горілки, да, йому вроді би добре, да, трошки, але потім ще гірше стає в житті. Да? Він якби як питається залити це місце, да, горілкою, там, наркотиками, там, хто чим хоч заливає, хто працею, він працює, все життя працює, працює, щоб більше придбати, більше настроїти. Бомба впала, нічого немає, да? І що? І в серці в нього пустота.
Да, або настроїв тільки пожить, да пожив і умер.
Да. <laughs> О. І оце місце, воно так предназначено, що там Бог для Бога. Це храм Бога. І є таке розуміння, як помазання. Тобто помазання – це коли ми відчуваємо Божу присутність. От. І тоді, коли ми молимося, ми відчуваємо присутність Божу, помазання Боже. І є таке помазання, наприклад, от ми зараз помолилися, і ми його відчули. Може, хто не відчув, я не знаю, да? Але багато хто відчуває помазання. І от коли відчуває, да, слава Богу. І от коли, я це розумію, а є якби помазання те, яке перебуває завжди на людині. Представляєш? Це ж називають помазані. Ця людина говорить помазані. Бо на ній 24 часа доби, да, на добу, 24 години, на ньому перебуває це помазання. Він відчуває Божу присутність на собі. Що ми говорили, да, шукати Царство Боже. І він говорить, як його шукати. От яка проповідь на горі, це 3 розділа, 5, 6, 7.